Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про досить обширне інтерв'ю керівника канцелярії прем'єр-міністра. Цього керівника звати Ян Грабець, і він дав досить обширне інтерв'ю на каналі ТВН24, де він реально поставив Дуду на місце, а також пояснив людям, через що конфлікт в загальному, і пояснив, які компетенції стосуються президента, а які не стосуються. І ми сьогодні це максимально з вами розберемо, тому дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Цих ботів ви можете постійно бачити в коментарях під різними моїми відео. Ніколи не намагайтеся з ними там переписуватись, сваритись, це просто боти, тролі, вони виконують свою роботу за 3 копійки, і ви тільки витратите з ними нерви. Тому просто можете на них скаржитись, відео лайкати, писати свої нормальні коментарі, і це дуже і дуже серйозна підтримка з вашої сторони, тож вдячний. Отже, Ян Грабець дав обширне інтерв'ю. По-перше, він прокоментував той конфлікт, який зараз відбувається між урядом і президентом. Він наголосив на тому, що конфліктних ситуацій досить багато, але вона, ну, якби їх можна всіх об'єднати в одну загальну. Президент лізе в ті компетенції, до яких він не має жодних справ, і ми сьогодні також коротенько поговоримо і порівняємо це з тим, що відбувається в Україні. Я думаю, ця ситуація досить показова і в Україні, і в Польщі це виглядає приблизно однаково. Тобто в Україні воно і зараз так виглядає, а в Польщі воно так виглядало ось до цих парламентських виборів. Вибори пройшли, влада змінилась, президент Польщі до цього ще поки що не звик, і, власне, новий уряд його до цього привчає, і просто чітко вони діють по закону, по Конституції, і це все. І сьогодні ми також розберемо два приклади. По-перше, Ян Грабець говорить наступне, що президент не обов'язково має бути прихильником рішень в законопроектах, які він підписує. Це якби перший раз, якщо це почути, то це здається дуже дивним, так? Ну як це президент країни, і він має підписувати щось, з чим він не згоден. Власне, в цьому, скоріш за все, і проблема наших там влад Польщі, України, там інших країн пострадянського простору і так далі. І треба чітко зрозуміти, що президент є захисником Конституції, він має там керувати, в нього є свої повноваження. А що стосується, власне, виконавчої влади, цим має займатися в Польщі Сейм і Сенат, в Україні цим має займатися Верховна Рада.
Ми бачимо, що і в Польщі за останні 8 років, і в Україні вже от як мінімум з 2019 року відбувається наступне, що президент і уряд, вони працюють повністю за одне, скажімо так, вони домовляються абсолютно про всі закони, і це досить часто шкодить інтересам народу, я б сказав, який вибрав цю всю владу, тому як президент лізе в справи парламенту, а парламент з цим нічого зробити не може. І, власне, Ян Грабіц також про це говорив, ми зараз про це також розберемо. Щодо того, які, скажімо так, питання вони будуть узгоджувати з президентом, які ні. По-перше, закони, які створюються в уряді, в тій мірі, в якій Конституція вбачає роль президента, з ними, звичайно, будуть консультуватися, відповів керівник канцелярії президента. І яскравим прикладом є питання щодо нового порядку в засобах масової інформації. Ми знаємо, що вони там міняють закони, змінили всіх керівників і говорять про те, що це питання має бути предметом дебатів з президентом, з усіма політичними колами і з представниками також творчих кіл. Якщо ж говорити про нашумівший закон в Польщі про Національну раду юстиції, то Ян говорить наступне. Ні, тут немає місця для переговорів, це скоріше питання консультації. Уряд тут має свої права, і я вважаю, що треба прислухатись до думки президента, але якщо коментарі президента, в тому випадку тільки якщо коментарі президента не порушують суті цих змін, а це, зрештою, урядова програма відновлення верховенства права. Її можна обговорювати, але місця для переговорів немає. Тобто це питання створення Національної ради юстиції, президент не має до нього жодного доступу і не має на це жодного впливу. Тобто вони можуть з ним поговорити, він може дати якісь свої поради, але він не може впливати на формування цього рішення, цього закону і так далі. Також Грабіц чітко сказав, що Конституція не дає президенту права вето на всі постанови, з якими він не згоден. І це також дуже і дуже правильно, бо якби за Конституцією президент міг блокувати абсолютно всі рішення уряду, то вийшло б так, що уряд завжди має грати на користь президента, і тоді не зрозуміло, на що нам взагалі такий уряд. Просто для того, щоб готувати якісь закони, а президент далі одноосібно вирішує, чи приймати їх чи ні, це би було, на мою думку, вже якби явний прояв диктаторства. І в Польщі це розуміють, і в Польщі цього не допустять. Наступне.
Він також говорить: я вважаю, що закони, які мають системне значення, потребують відкритого обговорення. Але є питання, які є частиною урядової програми і мають сильну ідентифікаційну спрямованість, і вони не будуть предметом спеціальних розмов в палаці президента. Тому це дуже така глибока думка, і він також говорить про те, що уряд створений для того, щоб виконувати функції виконавчої влади, а не для того, щоб готувати закони, які подобаються президенту. Це є дуже правильно, і я думаю, що навіть на цьому я можу вам задати питання, як ви думаєте, що відбувається в Україні? І я говорю зараз не тільки за період війни, я говорю також за передвоєнний період, коли було все те саме. Коли, скажімо так, в нас Верховна Рада, вона просто ручна, і без подиху президента вони абсолютно нічого самостійно зробити, створити не можуть. І це справді так виглядає. І саме тому зараз в Україні відбувається те, що відбувається. Далі. <clears throat> Також запитали, власне, в керівника Офісу прем'єр-міністра, чи не стане оцей період, допоки Дуда ще являється президентом Польщі, а Туск являється прем'єр-міністром, чи не стане це період колапсу для Польщі, тоді, коли Сейм і Сенат і уряд готують якісь законопроекти, а президент просто їх всі ветує і таким чином не дає абсолютно ніяких рішень приймати, скажімо, уряду і виконувати його функції. І далі після цього, якби так, уряд має право подавати різні заяви там до судів, до Конституційного суду, до Конституційного трибуналу. І, власне, він прокоментував, що зараз шукаються різні методи, скажімо так, договорів з президентом. Чітко мають бути розмежовані ті сфери впливу, на які він має право, президент, так? Тобто мають бути, є сфери, на які президент за Конституцією може впливати, а є сфери, на які він впливати не може. І, власне, якби зараз нинішня нова влада, вони хочуть це чітко показати, бо до цього ПІС, який був при владі 8 років, і президент Анджей Дуда, який трошки менше там був президентом, вони, власне, з однієї партії, в них одні цілі, в них спільні інтереси, і вони всі були як одна спільна братія. Тобто абсолютно те, що відбувається зараз в Україні. Але зараз бачимо, що реальність в Польщі змінилась, уряд змінився, і Анджей Дуда залишився одним єдиним, скажімо так, при владі, а всіх інших зараз, ну, якби більшість пісівців вже не мають абсолютно ніякої влади, ні права голосу, нічого. І Зараз так виникає, знаєте, ну так виглядає це, що ніби президент є антиурядовим діячем і він блокує. Наприклад, він заблокував законопроект державного бюджету на 24 рік. От, він накладає вето практично на всі рішення чинного уряду, і далі це все дуже сильно затягується, дуже тяжко щось вирішувати. Але, друзі, надіємося, що Дуда і якби новий уряд знайдуть якісь спільні точки дотику, розмежують свої компетенції і якби будуть працювати за Конституцією на благо народу, а не на благо своєї партії, якихось окремих сфер і кол впливу і так далі, і так далі. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, а також пишіть, як це, чи нагадує вам отакий порядок речей в Україні, і що, наприклад, буде в Україні, коли там пройдуть парламентські або президентські вибори, і влада більше не буде такою, знаєте, спільною, як це є зараз, одноосібною, однопартійною і так далі. Дуже цікаво буде почути вашу думку. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.